5 листопада 2022 року у Димитріївську батьківську суботу митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив Божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси. Його Високопреосвященству співслужили вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору. За богослужінням було піднесено молитву за мир в Україні.
Призри милостивым Твоим оком на скорбь и многоболезненное стенание чад Твоих.
Також були піднесені молитви за упокій душ усіх спочилих православних християн.
Мир Твоему даровал Сам, Господи, упокой душу усопших рабов Твоих, в месте светле, в месте злачне, в месте покойне.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, приснопоминаемых, блаженнейшего митрополита Владимира, митрополита Софрония, протоиерея Аверкия, протоиерея Бориса, протоиерея Виктора, протодиакона Вениамина, архидиакона Гервасия.
На завершення богослужіння митрополит Феодосій звернувся до парафіян собору з архіпастирським словом, в якому розповів про церковні правила поминання спочилих і розкрив духовне значення заупокійної молитви.
Сьогодні і серця Живих людей тягнуться до Божих храмів, щоб помолитися за спочилих. І сьогодні ж особливо тягнуться невидимі серця, душі наших спочилих близьких і рідних у Божі храми. Вони бажанням своїм линуть до сьогоднішнього дня, щоб не тільки почути, а й відчути молитву нас, живих, за них, за спочилих. Вони дуже чекають таких днів. Якщо б ми знали, як вони чекають цих днів, як вони чекають цих паніхід, літургій, як вони цього бажають, як вони чекають, коли ми з вами, їх діти, онуки, правнуки, прийдемо до Божих храмів, щоб помолитися за спокій їх душ, ми б були б в храмі кожної суботи, а то й кожного дня, щоб бути на панихиді, щоб молитися.
Після Божественної літургії архієреями та духовенством було звершено соборну панахиду. Щорічно, в найближчу суботу напередодні Дня пам'яті великомученика Димитрія Солунського, церква звершує заупокійні богослужіння. День сугубої молитви за спочилих спочатку був встановлений у спогад полеглих воїнів у Куликовській битві 1380 року. Близько 250 тисяч військових загинули в запеклій битві, відстоявши православну віру та захистивши свою вітчизну від золотоординського ярма. Згодом у Димитріївську суботу стали поминати всіх покійних членів церкви, а найменування цієї суботи батьківською нагадує про необхідність сугубої молитви кожного християнина за упокій душ спочилих предків, батьків і родичів. Святитель Ігнатій Брянчанінов пише, що смерть – це велике таїнство народження людини із земного, тимчасового життя у вічність. Встановлені церквою поминальні дні вчать віруючу людину не боятися смерті і присвячувати життя духовній підготовці до зустрічі з Богом у вічності.